Вітаю! Я Кравченко Олександра, учениця Славутицького ліцею Славутицької міської ради Вишгородського району Київської області. Я підготувала проєкт на тему «Український вінок-символ нації». Актуальність цієї теми зумовлена необхідністю збереження нематеріальної культурної спадщини та переосмислення ролі традицій у сучасному світі, особливо під час повномасштабної війни. Метою моєї роботи є комплексне дослідження українського вінка як важливого елементу національної культури, його історичного походження, символіки і участі у сучасному просторі України. Історико-культурне походження українського вінка. Витоки традиції прикрашання голови беруть початок ще у дохристиянську добу. Традиція прикрашання голови квітами і вінками бере початок ще з часів трипільської культури та дохристиянських вірувань слов'ян. У ті часи вінок мав не декоративне, а сакральне значення. Він уособлював зв'язок людини з природою, оберігав від злих духів і виконував функцію захисту. Також дівчата носили вінки як символ чистоти та невинності, а під час обрядових свят, наприклад, на Купала, їх запускали на воду для ворожіння. У воїнів існували свої головні убори з гілля і трав для набуття сили та захисту в бою. Після прийняття християнства в дев'ятсот вісімдесят восьмому році значення українського вінка поступово змінюється від язичницького магічного оберега до естетичного, обрядового і морального символу. Хоча офіційна церква спочатку негативно ставилась до язичницьких ритуалів, багато елементів традиційної культури були збережені, але переосмислені. Відтоді вінок почали сприймати як символ дівочої цнотливості, духовної чистоти та покори Богу. Вінок залишався важливим елементом весільної обрядовості. Дівочий вінок символізував невинність і урочисто знімався під час обряду покривання, коли дівчина ставала дружиною. Таким чином вінок фіксував перехід з одного соціального стану в інший. Традиційний український вінок, символи та матеріали. Кожна квітка у вінку несе особливу символіку. Це своєрідна мова природи, за допомогою якої дівчина висловлювала свою внутрішню чистоту, мрії, надії та навіть стан душі. Зазвичай в українському вінку використовувалось дванадцять квітів, і кожна з них мала своє символічне значення. Наприклад, волошка була символом ніжності, скромності та вірності. Часто впліталась до вінка закоханими дівчатами як символ щирого почуття. Мак символізував красу, жіночу силу, родючість та пам'ять і був захисником від зла. Калина ж – один з найсильніших національних символів України, уособлювала рід, кров, жіночність, материнство і Україну як батьківщину. М'ята означала чистоту думок, спокій, гармонію з собою, мала заспокійливий ефект і вважалася жіночим оберегом. Ромашка – символ невинності, щирості, лагідності. Дуже популярна у вінках молодих дівчат як знак відкритого серця. Чорнобривці означали народну мудрість, працьовитість, зв'язок із землею. Також важливу роль у, у вінку відігравали стрічки, які вплітались у вінок. Їх кількість та кольори також мали значення. Червоний означав любов, радість, життя, красу. Жовтий – сонце, добробут, щастя, тепло. Блакитний – небо, мир, душевну чистоту, відданість. Синій – воду, вірність, мудрість, спокій. Зелений – життя, молодість, надію, природу. Помаранчевий – щедрість, доброту, врожай. Зазвичай їх, як і квітів, було дванадцять, що символізувало гармонію між духовними якостями і природою. Різновиди вінків за регіонами України.
Вінки в українській культурі – це не лише елемент прикраси, а й символічний елемент, який відображає обряди, вірування, статус дівчини та навіть приналежність до певного регіону. Різновиди вінків насправді відрізняються залежно від області України. У Поліссі зазвичай використовувались польові квіти, барвінок, колосся, дубове листя. Їх особливість зумовлена великими розмірами цих вінків, до яких часто додавали калину або ягоди. Зазвичай вони символізували скромність, близькість до природи. На Поділлі використовували барвінок, м'яту, ромашку та волошки. Особливістю цих вінків було використання і живих, і сухих квітів. Також їх полюбляли прикрашати стрічками, які розташовувались у певному порядку за кольорами. На Галичині основними матеріалами були штучні квіти вже з дев'ятнадцятого століття, воскові квіти, кольорові стрічки. Вінки там несли більш декоративний характер, часто багатошарові. Зустрічаються вінки-обручі, а для весілля були воскові діадеми, символ нареченої. Вінки нагадували корони, були, вони були пишні, яскраві, навіть гламурні, зазвичай були обрядові. Вони використовувались і для весіль, і для свят. В Закарпатті використовувались, використовували живі квіти, барвінок, дубові листки. Особливістю цих вінків було часте поєднання з хусткою. Також їх особливістю можна вважати вплив угорських та словацьких мотивів. мотивів. Для центральної України були характерні живі квіти – барвінок, маки, волошки, колосся. Були великі вінки з чіткою символікою, де обов'язковими були стрічки, які вплітали імена святих та обереги. В Слобожанщині полюбляли поєднання живих і штучних квітів з додаванням довгих стрічок. Вінки несли характер оберегу від зла і злих духів. На півдні України використовували квіти, стрічки, сухі рослини. Вінки були великі за формою з домішками південних рослин, лаванди, полин. Іноді вони додавали елементи з козацької символіки. Сучасне значення українського вінка у національному відродженні. Сьогодні вінок є символом національної гідності і єдиності. Його носять під час свят, мітингів і патріотичних акцій, як вияв любові до України. У моді і дизайні. Вінок активно використовується в сучасній моді, від подіумів до повсякденного стилю. Він є символом протесту і жіночої сили. Під час Революції Гідності вінок став образом сильної, вільної жінки. Це був знак миру, супротиву та національної гідності. Таким чином, український вінок – це не просто елемент традиційного вбрання, а глибокий символ національної ідентичності, краси, сили та духовності. Упродовж століть він уособлював зв'язок з природою, народні уявлення про чистоту та жіночу гідність. Сьогодні вінок знову набув актуальності як знак патріотизму, жіночої сили, мистецького самовираження та незламного українського духу, став живим уособленням національної єдиності та спадкоємності поколінь.